Привіт, любі друзі! Вітання з міста Лева. Так, я знаходжуся у Львові в себе вдома. Зараз готуюся виходити в театр Марії Заньковецької на неймовірно поетичне дійство, присвячене нашій Ліні Костенко. Але про це трохи згодом. Сьогодні, 11 серпня 2025 року, саме в цей день я з самого ранку подумки в своїх рідних Чернівцях, на Буковині Ненці. Тому що сьогодні день народження неймовірної, любої красунечки, солі землі буковинської, творчої, гарної пригарної, талановитої талантовитої, а саме головне для мене правдивої чернівчанки, буковинки, Одарочки Кучерявої, моєї подруги. Даруська, я цей репортаж буду публікувати завтра зранку. Сьогодні в стрічці <laughs> я дивлюся, звісно, я можу бути у Львові, у Кракові, в Парижі, будь-де. Але Чернівці завжди в моєму серці. Я кажу, коли я в Києві, немає жодної ночі, що мені не снилися Чернівці любі. Барвиста Буковина, мій рідний край, який дарує ось такі барви кольори, в якому люди ходять в таких салбах, який з такою музикою, з таким драйвом. Я вітання завжди передаю любові з усім серцем, де б я не була. Але цей день, сьогодні, Даруся, тебе вітають усі. І так рясно, так гарно, так від щирого серця бачу, і Оленочка Ясинська так щемно, і Іванка Стефюк, і всі твої дівчата з вишиваного дивотвора, весь світ, і Оленочка Рєпіна, усі люди, яких я дуже люблю всім серцем, доєднуються. Навіть Катруся з Бучі, з якою вона була пару днів у Чернівцях, і навіть я тебе познайомила з нею випадково, бо проходила через твою крамничку Санта. І, звісно, я гомоніла, розповідала, розповідала про нашу спільноту. Моя люба Даруська, моя сонечко, зранку я тобі дзвонила, тому що кажу, привітання, поштівки, тексти, то таке. Але розмова в конекті, голосом, енергією, це абсолютно інакше. А тепер я тобі наговорю вдогоночку обличчям. Моя Даруська, я тебе вітаю з днем народження. Ти знаєш, я взагалі не рахую ніколи роки, головне – це ментальний стан. Нам завжди 20, ну нехай 25, ну скажи. <laughs> Ми з тобою знайомі, от я згадала, з 98-го року. Це початок твого бізнесу, я вже тоді давно була в бізнесі, це був будинок побуту, 98-й, так, 98-й. Олешкові моєму було 1,5 рочки, і брат попросив мене допомогти в розкрутці оптик, саме будинку побуту. А в тебе були твої неймовірні гудзики, все для шиття називалася твоя крамничка. Так, ми з тобою тоді були знайомі, гарно, але в паралельних вимірах багато чого можна розповідати. Пам'ятаєш і ті візити на Калинівський ринок, де гей-гей-гей. І, звісно, наші з тобою комунікації, коли я приходила до тебе в Санто, вже змучена геть, тому що зранку туди, потім туди, потім туди, потім тренування, ну, як зазвичай, ти ж знаєш.
Я вже до тебе кажу, ти кажеш: "Оксана, приходь, щось вигадаємо". І я вже приповзаю, кажу, але я раніше 20:00 не прийду. А ти кажеш мені: "Приходь". І це який рік? Ну, 2016, 15, 14. І ми з тобою швидь, спиць, тин, дрин, дрин. Ще не було арт-простору на Кохановській 2, була тільки... Ти тільки збудувала, відкрила на Кохановського 8. І ми з тобою творимо. А ти пам'ятаєш, Вася, як це був який? <clears throat> 2011 рік, 2021 рік, карантин. Я приїхала в Чернівці, гей, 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 з Києва, купа поїздок. І я до тебе заходжу, як зазвичай, ну, в Чернівцях ще ж близько, до Кобилянської вийшов і пішло, пішло, пішло. Прочитала, що хтось, це буде монолог, він буде правдивий, він буде, ну, мене на тему розмови про рідних мені близьких людей зупинити неможливо, тому <laughs> кому не цікаво, не дивиться, а кому цікаво, посміхається разом. І я прочитала, одна знайома дівчинка пише: "Кобилянська – це вулиця, на яку я не хочу проходити, я хочу пройти". Ну, ви знаєте, це як проходити по Кобилянській, а я завжди хочу проходити по Кобилянській, тому що як дівчинка чернівецька-чернівецька, я знаю, як це смачно проходити по Кобилянській, як це привіт, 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 як це тепло в моєму місті. Ну, коротше, проходжу я по Кобилянській, ну як я можу не звернути на Кохановську? Заходжу, це вже пізно. А Дороська: "Оксана, що там, що там в житті?" <laughs> А я ж завжди в вирі подій. Я кажу: "Маська, то я сьогодні йду на концерт «Здоб чи здуб». Я теж хочу. А ти пам'ятаєш, ти з цією боді-арт, з намальованою такою квіточкою на щіці, ну, красива, як праздник, як я кажу, ну, як зазвичай. Я теж кажу, хочу, я кажу, так слухай, ну так пішли, пішли, а чому мені? Ти пам'ятаєш, що це було? <laughs> Як ми там з тобою запалювали? А, це було щось неймовірне. Але це був драйвовий концерт, коли «Здоб чи здуб». Я була в якомусь етнічному вбранні, в стилізації, ти була в хустці ось цією, ну, коротше, але кожен в своєму репертуарі стилі. І коли хлопці «Здоб чи здуб», <laughs> вони це побачили, концерт трохи спізнився, і вони кажуть, ми хочемо зробити фотосесію. Ну, слухай, Вася, це ж нам тільки давай, скажи. Коротше, як ми танцювали, як ми запалювали, як все гарно, скільки проєктів. А як цікаво розповідав про Юрій Бурега, так, про Садгору. Скільки зустрічей ти робиш, а твої всі просто, ну, це події. Я пам'ятаю, я сиджу в Стамбулі, в мене екскурсія Стамбулом, я записую репортаж, а Одарка проводить свій неймовірну презентацію з дефіляди в художньому музеї. І я собі вже, а я ж пам'ятаю, як ввечері я шпацирувала, зайшла, там Іван Петрусяк, Танечка Черней, твоя працівниця, ти, і каже: "Оксана, давай зараз будемо робити строї".
І ми з тобою стилізуємо. А як в Брізолі, в готелі, в ресторації ми теж робили подіумні гуляння з дівчатами. Ну це ж ось так, раз і все. Це нам тільки давай. А скільки репортажів я зробила, причому, ну, коли ти любиш людину, коли ти любиш справу, якою вона займається, вона просто з тебе вилітає, вилітає з тебе. І це неймовірно. Навколо тебе гуртуються справжні люди, які усі з них дуже-дуже близькі мені. Вітання Івану Петрисяку. Івасик, привіт, художній керівник філармонії. Ти пам'ятаєш, як мене щелепа відвисла в Києві, коли <laughs> я прийшла на Поділ, в палац Подільський, і мене хтось обіймає, дивлюся, Іван Петросяк, думаю, це ж треба ось так, буковинська земля. От, звичайно, Микола Миколаївич Шкрібляк завжди знімає капелюха неймовірної гідності, правдивості, справжності, глибини мужчина. Микола Миколаївич, дяка вам велике, вітання з міста Лева. Усі твої дівчатка з вишиваного дивотвора, Оленочка Ясінська, тонкість, душа, талант, щирість, дівчатка всі, Лариса Боднар, Наталочка, а твої працівниці, Танюшка моя люба, усім вітання. Даруся, ти маєш талант гуртувати навколо себе правдивих людей. Ти маєш величезну кількість талантів. І я знаю, наскільки ти вкладаєшся в все це, а скільки тільки коштує загалом твоя книга «Узори Кольпенгауера». Це ж просто щось неймовірне. Усі проекти. Як ми з тобою записували репортаж, він ще вийде на наступний рік. Цей рік просто все заповнено репортажами, присвячено пасхальним узорам. В тебе, в твоєму серці проєктів купа купезна. Ти неймовірна. Я тебе дуже люблю. І що я хочу ще сказати? Ти знаєш, зазвичай яскраві особистості, ну, якщо люди, до речі, якщо люди неправдиві, <clears throat> з якимись комплексами меншовартості, блам-блам-блам, це все зрозуміло. Вони конкурують чи заздрять, ну, але все ж не про справжніх людей. Люди, які правдиві, вони тішаться і радіють один одним від щирого серця. Я знаю, наскільки у нас з тобою чисті, дружні, робочі, коли потрібно, відносини. Є питання, так, це по роботі, так, зрозуміло. Ну, тому що дівчата, не тільки які ще в цьому житті роблять самостійно, і не заздрять, і їх не цікавить, а звідки там гроші, а звідки там те. Ну, нічого не буває даремно. Людина, яка сталася, за цим стоїть велика праця. Те, що приходить на шару, воно ось так хить і витікає. Це класика жанру. Я дуже щаслива, що в моєму близькому оточенні є така справжня людина, як ти, Даруся. Я тебе вітаю! Завтра ти будеш все переглядати.
Я навіть не зупиняюся, це все без підготовки. Я тебе дуже люблю. Вітання з міста Лева. І ось тобі неймовірний краєвид і цілунок з міста Лева. І забула головне, ось ці айстрочки сьогодні для тебе, моя люба. А тепер вітання з міста Лева. Ось цього храму, який я бачу з свого віконечок, квіточка і неймовірне блакитне небо, високий замок, високий замок, те, що я бачу з свого височенного поверху. І ось Львів, ратуша, Львівська катедра. Ти уявляєш, яка краса, це як Чернівецька наша ратуша. І ось таке блакитне небо, собор Юра. Усе неймовірно. Люблю тебе і вітаю тебе з днем народження. Усім вітання і до зустрічі в вересні в Чернівцях на Черновіц Меридіан. З любов'ю. Ваша Oksana Demyanishina, дівчинка з Чернівців завжди.